Ганна Михайлівна Ушеренко, викладач Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва. Указом президента України їй присвоєно почесне звання «Заслужений майстер народної творчості». Ганна Михайлівна – українська майстриня художньої вишивки, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. У нас, у українців, є такий вислів «народитися у сорочці», що означає бути щасливим у житті. Тому перлиною нашої духовності є українська сорочка, а найцінніша вишиванка, зроблена власноруч. Саме вона оберігатиме свого власника від бід і приноситиме щастя. А ви звернули увагу, що вишивка стає дедалі популярнішою, адже ми все частіше бачимо людей, одягнених у вишиті сорочки, і не лише українців. Найвідоміші дизайнери використовують елементи вишивки на своїх виробах, а модні світові бренди вишукують за джерелами, звідки ж снується нитка, народжуючи візерунок. Історія народної вишивки в Україні іде коренями в глибину століть. Дані археологічних розкопок і свідчення літописців підтверджують, що вишивання як вид мистецтва в Україні існує з незапам'ятних часів. Вишивкою, за свідченням Геродота, був прикрашений одяг скіфів. А знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурками чоловіків, датовані VI століттям, при дослідженнях показали ідентичність не тільки одягові, але й вишивці українського народного костюма. Елементи символіки орнаментів української вишивки збігаються з орнаментами, що прикрашали посуд давніх жителів території України періоду неоліту трипільської культури. Здавна вишивання було жіночим заняттям, і жінки передавали з покоління в покоління найяскравіші зразки орнаменту та техніку вишивання. У давнину основні мотиви вишивки відображали символіку різних стародавніх культів. Протягом багатьох століть безпосередній конкретний зміст символів на вишивках губився, але традиції їхнього використання не зникли. Вишивка – древнє і молоде мистецтво. Протягом століть зберігає і примножує красу, дарує людям радість зустрічі з прекрасним. Вишивка – безмежне поле фантазії, схвильована розповідь про думи і почуття, таємничий світ натхненних образів, що сходить до слов'янської міфології, звичаїв та уявлень наших предків. Вишивання – художньо-образна, творча, кропітка робота, яка потребує таланту, уваги, зосередженості.
Розвинути ці здібності у наших учнів, опанувати понад 100 технік ручної машинної вишивки допомагає досвідчена майстриня Ганна Михайлівна. Вона навчає виконувати різні аплікації, мережки, прошви, неповторно декорувати одяг та багато чого іншого. Вишивка – дуже цікавий, хоча й трудомісткий процес, якому, як і в будь-якій творчій діяльності, потрібно віддаватися сповна. Тому Ганна Михайлівна навчає своїх учнів ще й головному у творчій діяльності – налаштовувати себе на гарний настрій і сприймати свою роботу як корисну і вишукану працю. Виходить, що вишивка – це в якійсь мірі розкіш, але прагнення створювати прекрасні творіння своїми руками було, є і буде. Учні Ганни Михайлівни захоплені вишивкою, знають, чому вони так полюбили це заняття. Вся справа в процесі творення, коли на твоїх очах відбувається народження краси і в почутті задоволення і радості, що приходить із закінченням складної роботи. Українське – це модно, особливо коли йдеться про нашу вишиванку. На щастя, вона не втрачає популярності. Все більше молодь звертається до національного орнаменту, от тільки не всі здогадуються, що він означає. Тому Ганна Михайлівна охоче ділиться своїми знаннями і про історію вишиванки, і про семантику кольорів, і види орнаментів. Вперше таке поняття, як сорочка, з'являється ще в XI столітті. Робили її з льону, та найчастіше все-таки із конопель, обов'язково вишивану. Вважалося, що там, де закінчувалась тканина і оголялося тіло, може жити нечиста сила, тому рукава та комір обов'язково прикрашали візерунком. Для наших предків це був не просто одяг, а ще й оберіг. Справжня традиційна вишивка дуже складна та заплутана. Вона потребувала тяжкої кропіткої праці та безсонних ночей. Наприкінці 19 століття вона майже зникає. На зміну приходить вишивка хрестиком, набагато простіша та не така затійлива. А от нашими автентичними кольорами були червоний та синій. Такі відомі червоно-чорні з'явилися значно пізніше, за часів Радянського Союзу.
Червоному любов, а в чорному журба.
Української вишиванки характерні різні види орнаментів. Геометричні властиві всій слав'янській міфології. Вони дуже прості – кружечки, трикутники, ромби, лінії та хрести. Використовували і рослинні мотиви, улюблені виноград, дубові листочки, хміль, мак, барвінок та калина. Також зображували тварин та птахів. Існували в українців і чорні вишиванки, проте вони мали особливе значення. От вишивку білим по білому обирали скромні дівчата. Вважали, що справжнє можна побачити тільки зблизька. Все яскраве – то для людського ока, хоча колір та справа смаку. А ще він залежить від географічної приналежності. Так, в центральній Україні використовували помірні кольори та більше рослинні орнаменти, а на Закарпатті надавали перевагу яскравим та соковитим забарвленням. На щастя, модні вишиванки і в наш час. Тож, аби бути гарним, не обов'язково витрачатись на солярії, косметологів та брендовий одяг. Варто просто одягнути вишиванку. Адже це наше, українське, а значить рідне. Вона не тільки прикрасить, а ще й захистить.
Наші учні з професії вишивальний кравець приймали участь у культурно-мистецькій акції забезпечення вишивання рушника «Оберіг української столиці». Мета заходу – формування у громадськості почуття гордості за столицю України, місто-герой Київ, виховання глибокої поваги до багатовікової історії боротьби за соборність і державність України, створення атмосфери суспільної злагоди, зміцнення культурного та духовного розвитку. Найбільшу частину вишивання рушника «Оберіг української столиці» виконали талановиті майстрині художньої вишивки. Серед них і майстер виробничого навчання нашого училища Ганна Михайлівна Ушеренко. Вона постійно шукає шляхів вдосконалення методів навчання молоді, володіє всіма техніками вишивання, досліджує семантику візерунків та кольорів. Учні Ганни Михайлівни є частими гостями в салоні майстерні «Український сувенір», адже це одне з їх майбутніх місць роботи після закінчення училища. Але нещодавно вони разом з майстром були запрошені з унікального приводу прийняти участь у вишиванні рушника до 200-річчя Тараса Шевченка. І це дуже відповідально, тому що руки до його створення докладуть відомі талановиті вишивальниці не тільки України, а й Росії, Казахстану та діаспор інших країн. Це збільшена копія рушника Великому Тарасу. По його периметру пролягає так званий безкінечник – узор, що символізує безкінечність світу. На крилах традиційне для українців дерево життя. У тогочасного народного витвору запозичили колір – червоний та додали вкраплення барв нашого національного прапору жовтого та синього. Вже підготували і семиметрове полотно з конопель для вишивання, і катушку, прикрашену петриківським розписом, на яку намотуватиметься рушник. Старт вишивання покладуть земляки Шевченка, а далі по областях України і завершать свою мандрівку рушник у Росії та Казахстані в містах, які пов'язані з життям поета. Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення. Дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте. Виникнення педагогічної професії має об'єктивні підстави. Суспільство не могло б існувати і розвиватися, якби молоде покоління змушено було починати все спочатку, без творчого освоєння того досвіду, який воно отримало в спадок. Американський психолог Фредерік Герцберг встановив, що справжніми мотивами діяльності вчителя є різноманітність праці, самостійність, професійне зростання, усвідомлення важливості справи. Тому важливою перевагою вчительської праці і є багатство соціальних зв'язків. Відданість Ганни Михайлівні своїй справі та її любов до праці переконлива. Кожен її витвір – це оберіг, у виконанні якого вона вкладає всю свою душу. Її цікава оповідь, мудрі настанови та тепла енергетика не лише наповнює серця оточуючих любов'ю до вишивки, а й стають ненав'язливим нагадуванням про необхідність збереження української самобутності, прадавних традицій, що відточувалися віками.
У жовтні цього року в Лондоні барвистим етноярмарком і гала-концертом у парку Поттерсфілд на березі Темзи біля знаменитого Тауер Бридж пройшли Дні України Великобританії – триденний фестиваль української культури, організований благодійним фондом. Більш масштабного фестивалю в Європі, який просуває Україну як країну і розкриває українську душу, ще не було. І те, що зроблено, унікальне, оскільки змушує українців пишатися своєю країною. Протягом 3 днів відомі українські художники, артисти, музиканти, дизайнери і кращі народні майстри продемонстрували жителям і гостям Туманного Альбіону весь колорит України, її мистецтво, класичну, етнічну, сучасну музику, моду, літературу, кухню і народні ремесла. Серед народних майстрів, які представляли Україну, наша Ганна Михайлівна Ушеренко. Плідна педагогічна діяльність Ганни Михайлівни Ушеренко відзначена почесними грамотами та подяками. Їй присвоєно педагогічне звання майстер виробничого навчання першої категорії з професії вишивальний кравець. Творчий та педагогічний досвід Ганни Михайлівни є зразком для наслідування молодими колегами-педагогами.